Домовся батут.
Да, наслідки потопу вражають. Ще й батут зламався. А його просто вітром зносило та й нагнуло одну стойку.
Он тут море колес.
Оцю. Не знаю, може воно підфікситься трошки, але це таке.
Та, та, тату колеса, тату колеса, тату колеса море тупати.
Тут по двору ходити нормально не вийде. Тут, тут, тут трошки такого глею глини, бачите, от що робиться, коли сліди. І отже, що понаривало тут.
Ту.
Прямо біля, прямо біля будинку, де, де вода текла. Так, ну сам фундамент, якби я не вст... я почав якраз тут вирівнювати землю, бачите. Я отам насипав, засипав, а тут знов порозривало. З цієї всієї зони, де текла вода. І тут мені потрібна підказка. От поки я, от, скажімо, переспав з цією думкою, от бачите, чітко видно, де рівень води був, да? Ну, тобто дофіга. Тобто, якщо екстраполювати це сюди, то це приблизно, от отак от приблизно було води. Оце все шурувало, текло, ну просто страшно. Але насос, до речі, водяний працює. Тобто, ну, бачите, ай пі шістдесят п'ять не, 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 не завадила розеточка. Ну, не розеточка, а коробочка розподільча. От, і тут цікавий момент. Виникла ідея, як це зробити, скажімо, спрощеним варіантом, щоб не заморочуватись особливо. Так, з цієї сторони підкласти дошку, тут розкопати сантиметрів на сорок. Тому що, ну, розумієте, якби два сорок чи два п'ятдесят відстань ця міжпрольотна сама, так? І кожен цей забурений на метр в землю. Ну, може навіть трошки більше, може метр десять. Тому, в принципі, опора основа є, якщо, скажімо, уперти нормально арматурою його, навіть приваривши до оцих, до оцих, до оцих стоячок, так, і дати йому хоча б двадцять-двадцять п'ять сантиметрів ширини, і, чесно кажучи, навіть загнати його на отаку висоту, і це використати як незйомну опалубку, мені не шкода. Хай воно собі там буде. От, до цього рівня підкласти дошкою, а отут далі хай, хай воно в метал впирається. І от по такий рівень зробити таку от перемичечку, так, і це питання закриє. Це просто можна буде робити самостійно, спокійно, не викликаючи бетономішалки, а посекційно. Одну, другу, третю, четверту і так далі. Всі дофіга секції, я не знаю, скільки їх тут. Ну тут, коротше, шістдесят три метри цієї довжини. Як мінімум, десь от до тої зони, мінімум десь, десь дві третини, а то і три четвертих треба буде зробити. Ну, але зрештою, якщо не зробити все, то <laughs> все ж піде через город. Значить, треба робити все по-хорошому. Тому що, ну, давайте пройдемося далі. Оце це я не встиг подосипати, тут дещо воно подосипало. Ой, по... утрамбувало мені додатково, так, а це вирило заново.
Оцей паркан шикарно. Він витримав весь напор води. Нічого йому не страшно, нічого він не боїться, він витримував, ну, тобто абсолютно спокійно, рівно собі тримав. Це я якраз розрівняв цю зону за останні два тижні. І, ну, от проблема отут. От, от я ж як уже казав, що починаючи звідси, і вся ота зона, все текло. Текло як дурне. А туди зараз краще не йти, бо тут воно знову ж таки підсипано і, і трошки втає. Тому туди, туди йти не треба нам. Але е, проблема там, з тої сторони. Йдемо же ж покажу, що у нас відбувається коло фірточок, коло воріта. Там покажу також просте рішення, яке насправді може бути. Воно просте, примітивне, але ну, його треба реалізувати. Я також його просто не встиг зробити. Я от тільки буквально в суботу прокинув кабель е, до, до мотора. А мотор, скоріш за все, пішов спати, тому що, ну, бачите, де вода була. А там же електрика, тому я не впевнений, що він вижив. Якби не знаю, що не пробував, хай воно трошки підсохне, бо воно все ще мокре, вологе, страшне. І тут дивіться, тут е, прикол в чому? Прикол в тому, що, ну, е, отже ж у нас іде цей паркан, так, з парканом все окей, ну а фір, там, де фірточка і там, де ворота, там дірочки. Стій, стій, не йди нікуди, чого ти плачеш? Почекай мене трошки. А тут можна зробити дуже просте рішення, от дивіться. От дивіться, яке просте рішення. О, так же, щоб і карапуза було видно трошки, так? Значить, оскільки фірточка у нас все одно має висоту, тут вимощення все одно на, на, на рівень, на товщину бруківки, так, плюс якийсь, ну, навіть на, навіть на цементний розчин його кинути, а тут бордюром відпертися. Відповідно, щоб воно все було красиво, акуратно, рівно. І так само зробити там. Тут, в принципі, я теж так і планував, тобто цю висоту піднімати на рівень десь, ну, ну, ну приблизно лишити там сантиметрів три-чотири для воріт, більше ні. Тобто от, от такі, на таку висоту підняти. Якби, я думаю, якби було отак, то тут би спасло, і вода би вже шурувала в переважній більшості собі туди далі по дорозі, кудись сюди далі в поле. Долинка там, там річка Буча. Там воно все туди в результаті текло. Але ж трошки затікало до мене, бо банально тупо я не встиг зробити оці, оці відводи. О, тому тут це не проблема. Проблема це ота сторона від сусіда. О, одна вишенька пішла спати. Нічого, зараз ми її визволимо, може вона жива. Ще одна вишенька пішла спати. Зараз також будемо визволяти. От. І тут, тут, да, тут видно, бачите, рівень води е, десь приблизно був по другу цеглу. Друга цегла була по, навіть вище, по третю цеглу було покрито все. Да, по третю цеглу.
Це багато. Ну, а тут, розумієте, отак от. І що хочеш, то роби. Тому тут тільки бетонувати, тільки робити ленту. Висота води була по саморіз. От де саморіз зараз бачите? Отака, такий був рівень висоти, висоти води. Тому, значить, треба дійсно через усе. Все, тут варіантів немає, тут нічого не врятує. Якби воно було через усе, воно би тримало і вода би, вода би пішла туди. Туди, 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 все, все би туди пішло. Ну, а те, що в мене ще нічого, а що там твориться, це повний аліс. Ну, але там ніхто нічого не робить. Не знаю, куди вони пропали. Тому таке діло. Так що такі ідеї, я думаю, буду їх реалізовувати потихеньку. Ну, але це займе час. Принаймні, бруки... Це, це можна зробити швидко, так, до, до речі. Я, може, може, якраз дійсно варто з нього, з цього почати, тому що хто його знає, коли будуть зливи наступні. Вони можуть бути дійсно, ну, через день, післязавтра, через тиждень, через місяць, ніхто не знає. А от ту сторону там доведеться трошки похімічити. Ну, я хоча б, хоча б оцю зону двору трошки, трошки, трошки вже буде легше їй. Тому що, ну, прибирання зараз, звісно, тьма. Тому таке. Бачите? Я вважаю, що добре, що це сталося зараз, значить, тому що є шанс і є час, щоб це все усунути. І з досвіду вже тепер отакий паркан прекрасно справляється з такими от а, проблемами, які от були буквально вчора на відео. Прекрасно, нічого він не боїться. Яка його метода роботи, коротко розкажу. Під кожним стовпцем сорок на сорок тумба на вісімдесят сантиметрів вниз, далі в прольоті шістдесят сантиметрів, далі тумба вісімдесят. Ну, все воно вив'язано єдиним каркасом арматурним, воно все заливалося в один час. А, тримає супер, якби взагалі ніяких, ні, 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 ні що нікуди. Я от не встиг ще зробити гідроізоляцію цього всього діла. Просто її не купив теж. Це був наступний етап, він був запланований там на через тиждень, через два. Ну, як я вже показував в одному відео, що треба гідроізолювати оцю частину, от починаючи, там навіть можна цеглинку першу зачепити, десь отак от. Така сіренька купляється, головне, щоб була О Ф-стійка гідроізоляція. Вона схожа на гідроізоляцію, ту, якою ванни роблять, вони є в продажу. Сюди треба буде на це все діло з одної і з другої сторони, ну, по всіх парканах, ну, не знаю, відер п'ять-шість. Десь так. Тому отаке. Тому всім дякую, а ми будемо далі робити щось. Па-па.